Всім привіт! І це IronRabbit, і ми будемо знімати відео про фнаф. Ну, фнаф це перша частина, бо тільки перша частина саме безплатна. Давайте будемо починати. Так. Ну, Help Wanted. Фредді Фазбер. Коротше, щось там треба цього охранника. Ну ладно, давайте будемо зараз починати. Так, я не хочу його чуть голос. О, клас, конечно. Не-не-не, сразу мені його вимкнуть надо. Ех, та давай бери быстрей, охранник. Цю трубку. Боже, задовбав. Так, де тут ми? От. Не хочу просто його слухати. Ну ладно, це перша, в принципі, ніч. Тут на камеру можна і не дивитися. Ну, ладно, давайте. А, це ж Фоксі, надо підглядувати чуть-чуть на Фоксі. Ех, носик Фредді, чарівний носик Фредді. Що ти зі мною робиш? Ти мене зачаровуєш. О, как же приятно тыкать тебе в нос. Ну, пока ніхто ще не біжить. Так, Бонні, Чіка, Фредді, сидіть там. І, кстати, да, де цей? Фоксі теж сиди там. Бо я не хочу закривати двері і старатися якимось образом. Просто сидіть там. Ну, добре. А чого я не можу відкрити ту? О, колонки? Давайте врубимо на всю громкость реп. Давайте. Тун дун ду ду дун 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 ду ду дун. Так, дивимось. Ну, как же скучно. Мгм. Ех, капець, як довго. Ждать їх там. Це да, проблемно. Ждемо ми всіх. Ну добре, тут все одно от тільки на. Та коли всі пойдуть же? Алло. Ну ладно, давайте пока осмотрим всі ці местность. Так, а це я знаю. Тут не можуть ніяк зробити нормально світ, бо у них проблемно. Ну, My Eat Day, чего? Ну, короче, там постер прям посередині My.
My Happy Day, тип? А, My Happy Day. My. Не бачу там Happy чи. Ну, походу, тоже Happy Day. Так, ладно, давайте будемо продовжувати. Хм-хм. Можна свет выключить? Выключи вентилятор, холодно. Ех, ех, капець. О, я бачу плитку. Ура. Шахмат. То що? А, те самогонний апарат, походу, запрятали. Воно під колонкою самої великої знизу. Там, походу, трубка від самогонного апарату. Хтось просто тут був уже до мене. Так, ладно, давайте зараз будемо продовжувати. Ех, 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 ех. Конечно, конечно. Я ж буду довго ждать. Пожалуйста, хай буде же 6. Почулось? Почулось. Ну да, як завжди, чується все. Капець. Почему, коли нічого не происходит, воно вообще, типа, нічого не происходит і так медленно все делается. А коли якась движуха, наче так по быстрячку все робиться. Їх, їх. Let's спати. Ура! Давайте святкувати вечірку. Якраз у мене колонки є. Тун-дун ду ду дун. Ладно, давайте далі. Ждемо ми дуже довго. Чекаємо ми хоча б на щось. Не, реально дуже довго. Пожалуйста. О, наконец-таки. Продвинулись. Це ж якась май. О. Ура! Хтось переміщається. І хто це? Чіка? О, привіт. Чікуся. Давай. Іди до мене сюди тільки. Ну, а так все. Celebrate. Все. Короче, ну я то вмію читати слово, просто хотів якесь видумати. Ну ладно, давайте зараз далі будемо дивитись. О, Бонні пішов? А що ти за крыса така? Ти ж наче кролик, а не крыса. Я думав, що ти там стоїш. От крыса.
Ну ладно, давайте далі будемо. Я думаю, що я розділю ці ролики на частини. Там, ну, я не знаю, я. Ну, більше всього, що по частинам, бо ну, щоб весь в один ролик не ліз. Бо буде дуже багато тоді. Щоб в один ролик. Це ж, виходить, дуже вже багато десь, ну, мабуть, пройшло 6 минут 20 секунд. Вже пройшло, а тільки 3 ночі. Ой! А куда? А куда свалив? Немає. Що за крысы? Та де ти? Чіка, може, отойди, пожалуйста. Ну, мішаєш, реально. Ой. Показалось. А ну. Не, все чисто. А де ти? Не бачу. Чіка, пожалуйста, отойди. Задовбала там стоять. Ну тут немає. О, все, бачу. Все, значить, ти тут. Так. Це пішов Бонні, бо, ну, у нього такі. Ну, так і знав. О, наш красавчик стоїть. Та ти задовбала там, Чіка, стоять же. Ну, добре, ждемо. Ждем. 6 часов ранку. Ура, ти свалила оттуда. А ти куди пішла? А, на кухні. Ой. Блін, жалко, що я не можу подивитися, що там на кухні твориться. Що вона там робить? Так і знав, крыса. Тебе що, мама не любила в дитинстві? Що ти так хочеш уваги мені приділити? Дай вали отсюда. Ти задовбав. Вали отсюда. Та вали. О, ура. Свалив. А куда? А. Так, ти там стой. А що ти так дивишся? Я не піца, я не піца, фу. Фу, брось. Брось каку. Я не піца. Я не піца, все, тихо.
Так, зараз треба знайти Бонні. А воно, наш красавчик. Мені так страшно. Мені не страшно, мені страшно, що вона мене сожре. Бо вона так дивиться. Какая вкусная еда. Хочу попробовать. Та хватит туда-сюда бегать, ты. Бегун. Так, Фоксі. Ну, Фоксян такий хороший, хороший. Ладно. Юху! 6 ранку наступило. Юху! Всім дякую за просмотр. Ставте лайки і підписуйтесь. А з вами буду прощаватись. Всім па-па!